Лікарю, в мене в вухах весь час щось дзелінькає, а ви не відповідаєте. Куме, ви курите? Ні, куме, я просто вбиваю час. Чим же він перед вами так завинив? Допоможіть, лікарю, у моєї дружини погана пам'ять. Що, усе забуває? Ні, усе пам'ятає. Куме, а що таке медовий місяць? А це, куме, коли ти розумієш, що влип, як муха в мед, лапками перебираєш, але вибратися вже ніяк не можеш. Чи можна вийти заміж за гарного, турботливого, розумного і багатого? Так, можна, але доведеться виходити заміж чотири рази.